Минулого тижня рішенням виконавчого комітету Мукачівської міської ради було надано матеріальну допомогу жителям нашої громади по програмі додаткового соціально-медичного захисту на загальну суму 2 мільйона 300 тисяч гривень. Зокрема, допомогу отримали на поховання 7 сімей загиблих військовослужбовців по 100 тисяч. Також 4 сім'ї загиблих військовослужбовців отримали по 200 тисяч на кожну дитину до 18 років, а саме 1 мільйон гривень на 5 дітей. І допомогу отримали жителі нашої громади, які потребують дороговартісного лікування на загальну суму 600 тисяч гривень. Я нагадаю, що програма додаткового соціально-медичного захисту діє в нашій громаді уже з 2016 року, і за цей час тисячі містян отримали допомогу у скрутних та різних надзвичайних ситуаціях, які складаються у їхньому житті.